Як з'явилися свійські тварини? Ще з давніх часів людина приручила диких тварин. Вони звикали до людини і починали давати потомство в неволі. Розгляньте шкалу і дізнайтеся, скільки тисячоліть тому були одомашнені тварини. Відомо, що осла одомашнили близько 6 тисяч років тому в долині річки Ніл. Його дикий предок, нубійський осел, і до сьогодні водиться в Африці. Де на шкалі часу потрібно розмістити осла? А. Між конем і північним оленем. Б. Між верблюдом і качкою. В. Між козою і свинею.
Правильна відповідь – між верблюдом і качкою. Послухайте розповідь, як з'явилися свійські тварини. Дуже давно люди жили поруч із дикими тваринами. Вони помітили, що деякі тварини не бояться людини, можуть жити поруч і бути корисними. Люди почали годувати, доглядати та захищати таких тварин. І з часом дикі тварини звикли до людини і стали свійськими. Так поступово людина приручила собаку, козу, корову, коня та інших тварин. Розповідь про собаку. Це перший друг людини. Першою твариною, яку приручила людина, був вовк. Згодом він став собакою. Собаки допомагали людям охороняти житло, полювати, пасти худобу. Людина годувала собаку, а він відповідав вірністю і допомогою. З роками з'явилося багато порід собак, великих і маленьких, охоронців і друзів. Розповідь про те, як дикі тварини стали домашніми. Дикі тварини змінювалися поруч із людиною. Вони ставали спокійнішими, слух'янішими, звикали до життя біля людей. Людина відбирала тварин, які були корисними та лагідними, і розводила їх. Так, із диких предків з'явилися корови, вівці, свині, кури та інші свійські тварини.
Багато народів століттями намагались одомашнити найрізноманітніших тварин. Крім відомих нам кішок, собак, корів, у цьому списку були і антилопи, і крокодили, і печерні ведмеді, і навіть мегатерії, сьогодні вимерлі гігантські лінивці. Але, як бачимо, поряд з людиною по-справжньому ужилось небагато тварин. І саме вони стали нам помічниками, годувальниками і вірними друзями. Одомашнення – це тривалий процес, протягом якого дика тварина повинна звикнути до неволі і регулярно приносити потомство, зберігаючи особин із цінними для людини властивостями та ізолюючи їх від диких побратимів, через багато століть можна отримати не просто приручену, а домашню тварину. Так, у стародавні часи при палацах правителів Сирії, Індії, Середньої Азії часто тримали гепардів. Імператори цінили цих тварин за красу, силу і виняткові мисливські якості, але домашніми вони так і не стали.
Першим, хто приєднався до людини, без сумнівів, був вовк. Перші свідчення про співіснування людини і собаки, сліди собаки чи вовка і дитини, були виявлені у французькій печері Шове. Вік цих слідів 26 тисяч років. На сьогодні достеменно невідомо, як вдалося одомашнити собаку. Вірогідно, вовк прийшов до житла людини, відчувши запах їжі. Люди стали підгодовувати звірів, забирати цуценят із лігва, поступово почали утримувати і забезпечувати зміну поколінь.
Свійські тварини – це види тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. Для чого людина приручила диких тварин? Навіщо людина приручила тварин? А для того, щоб мати їжу, молоко, м'ясо, яйця, отримувати одяг і матеріали, вовна, шкіра, мати помічників у праці, кінь, віл, охороняти житло, мати друзів і компаньйонів. Хто предки свійських тварин? Собака – вовк, корова – дикий бик, тур, кінь – дикий кінь, свиня – дикий кабан, коза й вівця – це дикі гірські тварини, курка – дикий джунглевий півень. Яких свійських тварин розводять у нашій місцевості? У нашому краї розводять коров, вони дають молоко й м'ясо, свиней – м'ясо, вівців та коз – молоко й вовну, курей, гусей, качок – вони дають м'ясо й яйця, коней – вони допомагають у господарстві людині. Також розводять бджол, які дають мед. Яке ж значення тварин для людини? Свійські тварини годують людину, допомагають у праці, дають сировину для одягу, навчають турботи, відповідальності та доброти. Із спостережень за домашньою твариною. Розповідь перша. Про котика. У мене є котик, він пухнастий і лагідний. Я спостерігала, як він любить спати на теплому місці та гратися з клубком. Котик муркоче, коли йому добре. Я годую його і доглядаю за ним. Він мій друг.
Розповідь друга про собаку. У нашій родині є собака. Він охороняє подвір'я і радіє, коли бачить господарів. Я помітила, що собака дуже розумний і відданий. Йому подобається гуляти та гратися. Ми піклуємося про нього щодня. Розповідь третя про курей. У бабусі є кури. Я спостерігала, як вони шукають зерно та п'ють воду. Курочки несуть яйця, їх потрібно годувати і берегти від хижаків. Вони приносять користь людям. Розповідь про козу. У нашому селі тримають козу. Вона дає смачне молоко. Я бачила, як її доять і годують. Коза любить траву та листя. Вона спокійна і корисна тваринка. Свійські тварини походять від диких, яких людина приручила. Свійською твариною вважають ту, яка дає в неволі потомство і не може прожити без догляду людини. Свійських тварин людина розводить заради продуктів споживання, як тяглову силу для власного задоволення. Чи знаєте ви, що приручати і одомашнювати тварин люди почали з давніх давен? У ті часи люди, озброєні камінням, палицями, полювали всім плем'ям на диких тварин. Згодом на полюванні люди почали спеціально ловити, а не вбивати тварин. Їх утримували в загонах, годували, і вони поступово звикали до людини.